Шановна комісія, я студент КНТ 237 СП. Мною був розроблений дипломний проєкт з теми "Програмна реалізація веб-застосунку для обліку автотехніки". Головною метою розробленого веб-застосунку це надати можливість централізовано вести облік по автотехніці на підприємстві і в будь-який час мати доступ до даної інформації. Для початку було проаналізовано мною існуючі аналоги, які є зараз на ринку. Далі я проаналізував мову програмування. В моєму випадку я використовував фреймворк React, і більше всього мені підійшов для реалізації веб-застосунку. Далі <clears throat> я проаналізував і середовище розробки. Для початку, ну, я вибрав Visual Studio Code, який більше всього підійшов для мови програмування React і для подальшого програмування. Клієнт та серверна архітектура веб-застосунку була побудована на як воно? На архітектурі SPA, яка виступає односторінковим додатком. Далі було мною побудовано алгоритм входу до веб-застосунку. На даному рисунку ви можете це побачити. Після того, як користувач входить, то я розробив алгоритм заповнення таблиць для системи. Для заповнення таблиць було використано функції для веб-застосунку. Далі ви можете побачити опис інтерфейсу веб-застосунку. Це форма реєстрації користувача, форма авторизації користувача. Після того, як користувач реєструється або авторизується, він переходить до самої системи. Система містить 6 меню. В кожному меню містяться свої таблиці для обліку. <clears throat> На цьому слайді ви можете побачити інтерфейс таблиці. Інтерфейс таблиці, де користувач може експортувати дані до CSV, додавати нову інформацію або видаляти. Також, якщо таблиця містить багато інформації, внизу є таблиця для перегляду більше даних таблиці або перехід до наступної сторінки таблиці. Ну, якщо користувач вносить дані, то йому виходить форма для внесення нових даних. А також, коли користувач хоче видалити якусь інформацію з таблиці, йому виходить підтвердження, чи він згоден з видаленням цієї інформації.
<clears throat> В ході розробки було розроблено веб-застосунку з легким управлінням та зрозумілим інтерфейсом, який надасть користувачеві вести облік по техніці, мати доступ до ресурсу віддалених та цілодобово. Дякую за увагу.